26 серпня цього року за ініціативою управління освіти і науки Білоцерківської міської ради в приміщенні кінотеатру імені Довженка відбулася традиційна міська педагогічна конференція «Стратегічні пріоритети розвитку освітньої системи міста Білої Церкви в умовах децентралізації та європейських вимірів якості освіти. Підсумки і завдання на 2016-2017 навчальний рік», у якій взяли участь педагогічні працівники дошкільних, загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів, науково-педагогічні працівники вищих і професійно-технічних навчальних закладів, представники батьківської громадськості міста. Розпочав конференцію начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрій Федорович Петрик, який у своєму виступі зосередив увагу на реформах, що чекають галузь у новому 2016-2017 навчальному році, та підкреслив готовність освіти Білої Церкви працювати в умовах змін.
18 серпня 1 годину української мови Зважаючи на складну економічну ситуацію в країні, матеріальне заохочення як мотиваційний чинник відіграє вирішальну роль для працівників будь-якого рівня. А вдосконалення якості навчання та виховання в сучасній школі безпосередньо залежить від рівня підготовки педагога, до якого суспільство завжди висувало і висуватиме найвищі вимоги. Разом із тим, у презентованій МОН концепції однією із складових формули нової школи є вмотивований вчитель. Але поки реформатори від влади лише обіцяють низку стимулів для особистого і професійного зростання педагога, заохочення та мотивація педагогів – одні із пріоритетних завдань програми розвитку освітньої системи Білої Церкви на 16-20 роки, які не просто задекларовані, а і реалізуються. Так, за визначні досягнення в професійній діяльності педагоги Білої Церкви у 2015 році були відзначені нагородами різних рівнів. Окрім морального стимулювання, грамотами і подяками, освітяни міста отримали і грошові премії на загальну суму 40 тисяч гривень. Незаперечним є факт збереження 20% доплати за престижність праці, яка в переважній більшості районів Київської області та й України не виплачується вже кілька років. Друзі, як бачимо, влада міста переконана, педагогічна праця є престижною. Повністю закладено в бюджет освітньої галузі 57 статтю за сумлінну педагогічну працю. Нагородження за результатами роботи у 2015-2016 навчальному році продовжиться в заключній частині нашої конференції та в день професійного свята, а підстави для відзначення освітян Білої Церкви завжди вагомі. Окрім перемог вихованців, педагоги міста беруть вершини і у фахових конкурсах. Так, у 2015-2016 навчальному році лауреатом обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016» стала вчитель історії школи номер 4 Шемчук Тетяна Андріївна.
А найвищого успіху досяг викладач курсу «Захист вітчизни» Білоцерківського навчально-виховного об'єднання «Звитяга» Олійников Андрій Сергійович, який виборов перше місце на обласному етапі і третє місце на всеукраїнському етапі конкурсу. Китайська мудрість повчає: поганий господар вирощує бур'яни, хороший рис. Розумний культивує ґрунт, а далекоглядний виховує працівника. Тому управлінням освіти і науки з метою виявлення та підтримки молодих талановитих педагогів і стимулювання педагогічної творчості проводиться конкурс професійної майстерності серед молодих учителів. Так, 27 квітня відбувся заключний етап третього міського конкурсу «Педагогічний дебют 2016», у якому цьогоріч узяли участь 11 молодих спеціалістів, перемогу серед яких вибрала Світлана Євгенівна Палашевська, учитель біології школи номер 18.
У ході обговорення доповіді начальника управління освіти і науки педагоги порушували питання інновацій у початковій школі, активізацію національно-патріотичного виховання засобами шкільних інтерактивних музеїв, діяльність міського локального центру і забезпечення психолого-педагогічної підтримки дітей-переселенців, фінансування позашкільної освіти, роботу інклюзивних груп дошкільних навчальних закладів тощо.
Так як освітяни постійно перебувають у вирі реформ, тому труднощі нас тільки тонізують, але вони нас не лякають. Який сенс проклинати темряву, якщо можна запалити свічку? Саме тому кожна справа буде вважатися важкою, якщо її не хочеться робити, але легка та, за яку ми беремося з повною впевненістю в її плідності та необхідності. Усі провідні країни світу розглядають сферу освіти як пріоритетний напрям інвестицій, який повертається новими технологіями, знаннями і прибутками від інноваційної діяльності. На жаль, Україна в перелік таких держав поки не входить. Окрім консервативності самої системи, додаткових труднощів освітянам додає неподолана економічна криза. Немає сумнівів, що однією з головних вимог сучасної освіти є модернізація матеріально-технічної бази навчальних закладів, і Біла Церква не є винятком. Проблема оновлення матеріально-технічної бази, покращення залишається актуальною, і міською владою на поточні ремонти та покращення матеріально-технічної бази у цьому навчальному році було суттєво збільшено фінансування. Якщо порівняти з минулими роками, кожен загальноосвітній навчальний заклад отримав по 42 тисячі гривнів, на відміну від 80 у попередніх роках, дошкільний навчальний заклад по 33 тисячі гривнів, позашкілля по 25 тисяч гривень. Із бюджету розвитку на проведення капітальних ремонтів цьогоріч виділено близько 20 мільйонів гривень, що дало можливість нарешті вирішити низку багаторічних проблем. Наразі проведено тендер на закупівлю комп'ютерів, і в середині вересня 11 шкіл міста отримують новенькі комп'ютерні класи.
Незважаючи на всі ці труднощі сучасного соціально-економічного становища і держави, Біла Церква – одне з небагатьох міст в Україні, де позашкільна освіта не лише залишається збереженою, а й активно розвивається і задовольняє потреби дитячого населення. Проблемним залишається питання матеріально-технічного забезпечення позашкільних закладів, фінансування участі вихованців в обласних та всеукраїнських змаганнях. Але це не завадило вихованцям позашкілля та дитячо-юнацьких спортивних шкіл зібрати багатий урожай нагород.
По завершенню пленарного засідання до освітян Білої Церкви звернувся міський голова Геннадій Анатолійович Дикий, який у своєму виступі зазначив, що освіта є стратегічним ресурсом держави, відзначив високий рівень результативності роботи педагогічного і учнівського колективів, розповів про суттєве збільшення фінансування освітньої галузі міста.
В першу чергу від вас залежить, якою буде наша держава, якою буде наше місто, яким буде наше місто, яким буде наше суспільство через найближчих вже 5, 10, 15, 20 років. І це сама важлива задача, яка стоїть перед всіма нами. Ви знаєте, для себе, як для міського голови, щодо освіти, я бачу одне головне завдання. Ми маємо зробити спільно з вами так, щоб наші діти хотіли навчатися, щоб наші діти хотіли, як губки, всмоктувати в себе знання, щоб наші діти хотіли з задоволенням йти до школи. Моя задача зробити, щоб не тільки учням, але й ви хотіли йти на своє робоче місце, щоб вам там подобалося. По вашій заохоченій зацікавленості праці, я розумію, на сьогоднішній день інфляційні процеси, ваша заробітна плата, але повірте, все, що можна було зробити з загального фонду, ми виділили і, скажімо, небагато міст роблять такі речі, як то надбавки по зарплаті за сумлінну працю, преміювання вчителів і так далі. Тому що, ну так багато вважає мерів, я спілкуюся, що є субвенція, все.
Ми, щоб ви зрозуміли, субвенцію ще дотуємо з місцевого бюджету, нам субвенції вистачає відсотків на 80. Тобто на 20% ми ще дотуємо і плюс ще бюджетом розвитку додаємо ці кошти. Ну, ми розуміємо. Ми розуміємо, що в країні головне і для чого ми тут живемо. Адже люди живуть для того, щоб, як кажеться, виховати і виростити майбутнє покоління.
Насамкінець міський голова Геннадій Анатолійович Дикий нагородив 10 педагогічних працівників міста за вагомі здобутки в професійній діяльності почесними грамотами виконавчого комітету Білоцерківської міської ради.